Вже показував, що я вирізав з фанери певні деталі. І от в мене получилися ось такі вироби. Це є конектор для апітерапії на вулик. Є три ось таких деталей. Як воно використовується? Використовується воно таким чином. Скажімо, це є стінка вулика. Сверлимо дирку. На ню чіпляємо ось цю деталь. Чотири дирки. І ця деталь нам робить отвір засічений в самому вулику. Воно закривається ось таким чином. Можна закрити. Коли ми будемо користуватися контуром дихальним, ми виймаємо заслонку, вставляємо сам конектор і сюди підключаємо дихальний контур з маскою, щоб дихати власне повітрям з вулика. Подихали, зняли і закрили кришечкою.